Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Прямим влучанням знищено квартиру у багатоповерхівці та понівечено дитячий майданчик. Там якраз сиділи підлітки. Це наслідки російської атаки Херсона. дев'ятнадцятирічний хлопець помер від отриманих травм, чотирнадцятирічна дівчина у тяжкому стані у лікарні. Про наслідки атаки на Дніпровський район міста кореспондентка Т С Н Світлана Павук.
Від цієї квартири у Херсонській багатоповерхівці залишилася лише чорна діра. В оселю було влучання. На щастя, мешканців вдома не було.
Де був прямий приліт у квартиру, от ви бачите, пошкоджений дом, пошкоджений будинок, квартира непридатна до життя. Ви знаєте, це не люди. Це не люди, от в жилий будинок, де люди, де бабусі, дідусі.
І таких влучань у багатоповерхівки Дніпровського району напередодні було багато.
Я всегда прячусь в эту в ванну, в туалет туда и дверь закрываю. И оно как жахнуло, огонь, я даже не успела ничего, меня оглушило.
Вирвами всіяні вулиці, дитячий майданчик понівечений, воронка від снаряда просто під гойдалкою. Саме тут загинув дев'ятнадцятирічний юнак і поранено чотирнадцятирічну дівчину.
Парень, в общем, був на там дитяча площадка, він сильно кричав, йому ноги горіли.
На ту пору поруч в аптеці була терапевтка місцевої дитячої лікарні Юлія Галінська.
Люди чекали влучання.
Вона побачила закривавлених дітей і вибігла на двір під обстріли надавати першу допомогу.
Числа я була поруч, була в аптеці, стався. Хлопчик був в важкому стані, дівчинка була більш стабільна. Ми е, зупинили кровотечу, надали першу допомогу. Е, під обстрілами ракети летіли й далі. Ми все, що змогли, ми все зробили.
Дівчину на руках люди перенесли з майданчика у безпечніше місце.
Парень лежал тут, девушку занесли в подъезд. Бо она сильно тоже, ну там позвоночник, шея. Скорую вызвали.
Вже у лікарні хлопець помирає від отриманих травм, а дівчинку чотири години оперують.
Отримала мінно-вибухову травму. Стан при поступленні дівчини оцінений як важкий. Вона отримала поранення шиї, нижніх кінцівок, обличчя.
Після операції потерпіла у тяжкому, але стабільному стані. Вона у реанімаційному відділенні. Тим часом ворог знову атакує Херсон. Опівдні обстріли лунають у центральному районі. Загинула літня жінка, вона була на вулиці і дістала вибухову травму, несумісну з життям. Світлана Павук, Віталій Павук, Т С Н один плюс один.